Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Вже традиційно в даному відеопрогнозуванні, як і кожного тижня, будемо шукати підказки Таро Ангелів для України на наступні 7 днів, тобто період з 3 до 9 квітня. Подивимося, що сьогодні підкажуть нам Таро Ангелів, які дадуть важливі підказки, послання, откровення. І потім ще також потягнемо кілька карт з колоди Inner Voice. Отже, традиційно вже витягуємо 5 ключових підказок і 3 підказки з колоди Inner Voice. І давайте будемо дивитися. Перша карта у нас Туз Пентаклів. До речі, хороша сильна карта. Про що говорить дане послання? Прихід потоку достатку, благополуччя, хороші ділові пропозиції, підписання важливих документів чи контрактів. Карта, яка так чи інакше говорить про продовження надходження допомоги для України, допомоги для перемоги, як ми кажемо. Також вона говорить про підписання важливих документів для України, про відвідування нашої України важливими особами та персонами і про поступовий початок нового циклу вже наших контрнаступальних дій у вигнанні цих всяких рашистських гадів з України. Друга в нас карта – Трійка Пентаклів. Дивіться, що сьогодні робиться. Творчий потенціал, хороша робота, будьте командним гравцем і спільна праця, яка дає хороший результат. Так що час реалізації тих всіх планів і стратегій контрнаступальних активно, час реалізації тих всіх планів і стратегій активно наближається. Дуже добре, і нам ангели про це вкотре говорять. А я вам кажу, що те, що відбувається, те, що вірніше, що якщо деколи щось не відбувається, і ми це не бачимо, це не означає, що воно, вірніше, те, що ми не бачимо, не означає, що воно не відбувається. От. Заговорююсь сьогодні.
Десятка жезлів. Але тиждень по енергії ангели теж говорять, буде важким. Важким. Ми про це говорили теж в прогнозуваннях. Десятка жезлів – це карта важкого грузу, відсутність балансу, питання, які пов'язані з стресами та зі здоров'ям. Тому я вже говорив і в загальних прогнозуваннях, і тут оці аркани наголошують, що тиждень може бути неспокійним і ворог може спробувати знову ж таки завдати масованих атак та ударів. Тому будьмо уважні та обережні. Четверта підказка. Четвірка жезлів. Це хороша карта. Четвірка жезлів – це у нас карта врожаю, задоволення, достатку, спокою і успішних завершень різних справ. А я би ще назвав її об'єднання для отримання бажаного результату. Який зараз нам важливий результат? Перемога і рух до перемоги. Так що реалізація, вона йде дедалі, тим більша і швидша по енергії. Особливо, ще раз кажу, для тих розумних, які слухають мої прогнозування, але мене не чують і потім перекручують інформацію. Коли я кажу, що є якась ключова дата, це не означає, що в цю дату щось може відбутися. Це означає, що після цієї дати ми маємо прихід нових енергій, які сприятимуть нашій перемозі. Так що, якщо не вмієте правильно слухати мої прямі ефіри, то хоча б не перекручуйте інформацію. І колісниця. Цей тиждень ще буде під особливим покровительством Архангела Метатрона. Колісниця – це в нас що? Це знову ж таки правильне об'єднання, рух вперед, самодисципліна, сила волі, суспільне визнання і важливі досягнення. Коли я кажу, що для того, щоб оцей віз рухався, має бути правильне об'єднання сил та енергій. І ми бачимо, цей рух іде активно вперед. Тому ще раз кажу, енергія дедалі сильніша і дедалі більше активовується для вигнання ворога з України, тобто для початку активної стадії контрнаступальних дій. Що в нас говорять карти Inner Voice? Аркан башні. Вибудовуємо правильну стратегію, рухаємось вперед до перемоги. Лисиця. Ворог хитрий, але ми будемо хитріші і розумніші. Але хитрий ворог, хитрі його діяння. Пам'ятаємо, що ще багато буде зараз історій з тим вигнанням Московського патріархату з України. Це теж втрата ворогом ще одної точки сили та контролю, а для України очищення, відповідно. Тому ця хитрість, я кажу, ворог свою хитрість проявляє, але ми будемо проявляти її вдвічі більше. І наші воїни теж будуть її проявляти і ворога долати. І третій Третій наш тут оракул з Inner Voice – це аркан Дім. А дім – це теж затишок, благополуччя, гармонія, результат, стабільність. Оцей дім мені тут якраз співвідноситься з оцим от арканом четвірка, навіть вони в однакових тонах. Четвірка жезлів, бачите, отак просто відблискує. Тому, любі мої, і ангели підказують, що тиждень може видатись по енергії теж напруженим, ворог може спробувати завдавати знову ж таки масованих атак, ударів. Майбутнє багатоваріантне, працюємо над відведенням гіршого сценарію майбутнього, над реалізацією кращого сценарію майбутнього, виявляємо хитрість, мудрість, правильно будуємо стратегії і йдемо далі в напрямку очистити нашу землю від ворога і щасливо жити в хорошій, сильній, міцній, процвітаючій державі. І хай буде так. Так що бережімося, тримаємося, любімося, ефіри поширюйте, підтримуйте лайком, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі наступних прямих ефірів та відео. І разом до перемоги! Слава Україні, слава нашому Творцю, слава нашим героям і нашим хоробрим ЗСУ, а також силам, які нас захищають та оберігають. Слава! Хай буде так. Почуємось!